Сьогодні, коли йде війна і військові конфлікти, тільки вони збільшуються, багато людей запитують: я військовий, служу в армії та ношу зброю, чи пробачить мені Бог? Чи можна брати та застосовувати зброю людям, які вірять у Бога? У Новому Заповіті є достатньо історій, одна з них – це історія про Корнилія. Біблія каже, що ця людина була дуже богобоязненою, яку знав та пам'ятав сам Господь Бог. Тому до цього воїну додому прийшов сам ангел і сам апостол Петро. Таким чином, Корнилію та його домашнім Бог дав спасіння та дар Святого Духа. Цей військовий сотник італійського полку був чоловіком побожний, він багато молився, чинив милостиню. І ось коли він постився, молився, до нього прийшов ангел, який сказав: Корнилію, молитви твої та добрі справи згадалися перед Богом, тобто сам Бог згадав про нього. Для порятунку його дому ангел сказав йому: поклич апостола Петра, він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім. Корнилій поспішив виконати наказ точності. Він послав богобоязного воїна та обоє слуг до апостола Петра. Військовий зібрав весь свій дім, і коли прийшов апостол, Корнилій зустрічав його з усією ріднею, схиливши коліна. Але Петро, піднявши його, сказав: «Встань, я теж людина». І, до речі, задумайтесь, як сьогодні зустрічають апостолів. З такою ж повагою, як це робив Корнилій. Тому, коли Петро проповідував в домі воїна, тоді Святий Дух вилився на всіх, хто слухав Слово Боже. В цій історії ми бачимо, що воїн залишався при своїх обов'язках. І при цьому він був віруючим, і Бог не засудив його за його службу. Бог згадав Корнилія, і він був побожним, боявся Бога, виконував Слово Боже, був людиною слова, сумління та високої честі. Тому Бог прийшов до нього, і він не судив за його службу, за те, що він був військовим. Бог не сказав: покидай зброю, залишай свій піст і тепер не роби те, яка в тебе професія. Сподіваюся, ця історія відповіла вам на деякі запитання, а наступні історії будуть в наступних відео. До зустрічі, нехай Бог береже, захищає, нехай милість Бога буде на кожному солдатові, на кожному воїні. І дуже рекомендую вам підписатися на канали Юлії Станіслава Салтаненка. Там є багато відповідей, є багато свідоцтв того, як будь то військові, будь то цивільні люди, коли вони слухають ці відео, слухають откровення, тоді сам Бог захищає, оберігає, тому що Бог сказав, хто збереже Слово Боже, того збереже сам Бог. Благословінь.